Доброго ранку всім. Так, продовжуємо нашу розсаду показувати. Сильно то близько. О. Ну, такі вже помідорчики. Хорошенькі. Не дивлячись на те, які вони були замориші. Хорошенькі всі такі. Чуть-чуть їх на цих виходних підсапали, підлили всякими вітамінами для них. Так, у нас тут уже кабачок такий хорошенький. У нього даже воно там. А ну, видно, ні. Цвіт позав'язувався. Будемо бачити, що там з цим кабачком зацвіте, не зацвіте. Ну, дякую всім. Не забувайте підписуватися. О, і ще забувся одне сказати. Тут є помідори, які ми, наприклад, не розсаджували, не пікірували. І вони по розміру, що стовбур більший, що листя більше. Тоді запитання таке цікаве. Чи варто його взагалі пікірувати? Бо ці помідори, наприклад, що ось, вони на порядок більші за ці, що тут. Питається, для чого тоді його пікірувати, якщо його можна посадити рідкіше і не пікірувати. Може, хтось знає, підскажіть, бо щось я тоді не розумію, хто кладе на йо. Бо тут помідори виходять більші і стовбур більший. А тут ці такі дрібніші на порядок. Ну, <clears throat> дякую всім. До побачення.